Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Все добре.
Це чудово.
Вітаю.
Так, я вас слухаю. Е, скарг ніяких немає. Це в мене саме найкращий генерал. Серед усіх, хто в мене був після.
У вас, вас особисто?
Е, мене, як це, це в мене другий
Чи у всіх?
А, ладно.
найкращий генерал. Про, ну, порівняно з Андрієм Хідейоші і Олександром Джефрі, це два моїх саме найкращих генерала.
Пане президент, а як ви тут швидше мене? Треш. Бажаю здоров'я, бійці.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Ну, пане Олег, доповідайте.
Ну, пане, боже мій, даже мені, мені дуже стидно це говорити, но пане Андрій Хідейоші, ви і Олександр Джефрі, ви мої два найкращих, дві найкращих людини.
Ви доповідаєте про те, що я вас вчора просив зробити.
Ну, вчора я хотів зібрати, але нікого не було. Я е, знаю те, що ви мені вчора говорили. Я всім все розкажу.
Пане Ханса, хто вам дозволив вийти з
А ви поспілкувалися з лідером або заступником?
Да, я вам не дозволяв.
Я ж говорю, вчора ні, нікого не було з особового складу. Вчора дві людини був я і е, пан Артем, кажить, був. І все.
Добре, добре. Дивіться, пане <clears throat> Олександр, тоді вам скажу, дивіться. Я, як прем'єр-міністр, генеральний прокурор, хочу провести між Міністерством внутрішніх справ України розіграш на автомобіль Toyota Supra на деталях. Аби провести цей розіграш, я маю ідею, для що ви маєте робити всі ен пе ушки та ес бе ушки, щоб отримати цей автомобіль. Але я хочу почути від кожної ес бе ушки та ен пе ушки свою ідею зі своїм складом, аби не вирішувати сам, самому, що ви будете робити, а щоб ви також приймали участь.
Мені тобі чути?
Тому я вас прошу поспілкуватися з особовим складом, ось, і доповісти мені, що саме вони хочуть робити, або затримувати людей, або проводити якісь рейди. І хто більше цього зробить, то там отримає той автомобіль. І після цього мені скаже інша СБУшка, НПУшка також, що вони хочуть. І я складу з цього одну таку велику гарну ідею і проведу між вами розіграш. Добре?
Ну, дивіться, я думаю, що для нашого осо- особового складу буде не проблема затримати порушників, а саме виїжджати на орієнтування і на різні рейди.
Добре, тоді я запишу і ще в іншої СБУшки спитаю. Тоді з нагоди я ще, з вашого дозволу, агітацію проведу. Добре?
Проводьте.
Добре, дякую. Мене добре чути?
Доповідь, доповідь.
Так точно.
Шановні професіонали, Верховна Рада України потребує саме вас.
Доповідь.
І якщо ви силу змінювати країну, прагнете до справедливості, розвитку та процвітання нашої держави, настав ваш час приєднатися до команди, яка формує майбутнє. Ми шукаємо енергійних, компетентних і відданих фахівців, які готові працювати на благо України. Разом ми можемо зробити більше. Законотворча робота, аналітична аналітика, розвиток державних програм – все це вимагає рішень. Вас чекає можливість впливати на важливі державні рішення, робота в команді досвідчених професіоналів, стабільність і соціальні гарантії, особистий розвиток і кар'єрні перспективи. Станьте частиною змін на найвищому рівні. Працюйте у Верховній Раді України, де кожен ваш день приноситиме реальні результати для українського народу. Долучайтесь до команди, що будує майбутнє України. Ваші знання, досвід змінами, на які всі чекають. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава.
Що ви спите вже?
Героям слава.
Слухаєте мене настільки, що, що заснули, да?
Героям.
Сухпайочки роздам. Дістав сухпайочок, передав людині напроти. Дістав сухпайочок, передав людині напроти. Пане, ви хочете сухпайочок? Дістав сухпайочок, передав людині напроти.
Конечно, хочу.
Всім гарного робочого дня. М-м- Самі не порушуйте, самі не порушуйте П Д Р, а ловіть е, преступників.
Дякую вам також. Так точно.
Все, дякую вам, мері.
Це Служба України, Служба безпеки України на вищому рівні. Молодці. На все добре всім. Пане президент, ви так
До побачення.
До побачення.
послухали мою агітацію, що аж, що аж ваш слюнки тікуть.
Все, всі вільні.
Поїхали, пане президент.
Петров, давай. Все, зараз будемо проводити. Да, до побачення, тільки не забувайте за наш законопроект.
До побачення.
Не забувайте за наш законопроект. До побачення.
До побачення.
Побачення. Побачення.